Всім привіт! Мене звати Дощинка, та сьогодні я буду робити своїх персонажів у крилах вогню в Роблоксі. Так, є гра в Роблоксі по крилам вогню, хто не знав. Для початку почнемо. Що таке крила вогню? Крила вогню — це серія книг, яку написала Туїс Сазерленд. І вона розповідає про молодих драконів, які живуть у племенах, та судьба племен вирішається у війнах, битвах і так далі. Ну що ж, не буду затягувати, приступимо. А також хочу сказати, вибачте за звуки на задньому фоні, бо сусіди вирішили ремонт зробити. А також, хто хоче зі мною поролити в крилах вогню, пишіть свої ніки, я вас додам, та ми вирішимо, коли поролити разом. Ну що ж, приступаємо. Для початку давайте ми почнемо з піщанокрила. Так. І так, у мене піщанокрила звати Піщаник. Його ім'я походить від слова піщаний, пісок і так далі. Все, що зв'язано з піском. Ось чому його так назвали, через його, а так, через його піщану окраску. Ну, взагалі, піщанокрилів називають на честь, не знаю, пустинь там, наприклад, тут дюн, <clears throat> пісків, що ще чого. Тварин, що живуть у пустелі, вони їми також харчуються. Ну так, все, приступимо. Піщаник у мене такий блідно-піщаний. В принципі, це логічно звучить. Такий піщано-блідний, блідно-піщаний. Такий. Ну що ж, я, мабуть, буду робити тут саме живіт оце, шию, таку більш блідну, ніж сам тулуб, голова. Далі у нас ця штука, вибачте, я не знаю, як це називається, типу теж. Типу узорів на голові. У нього ці узори темні. О, десь от. Далі йдуть роги та жало, як у скорпіона.
Далі у нас крила. У піщаника крила такі ж, такого ж кольору, як, в принципі, і живіт, і груди. Оце все. Далі у нас гребінь, чи що це? Я не розумію, вибачте. Він, в принципі, темніший трохи і яскравіший за тулуб. Ну да, темніший, трошки яскравіший, все таке. Далі у нас кігті на крилах та на лапах. Я їх вирішила зробити. Ну, в принципі, у нього чорні. Далі у нас очі. Очі я оставлю такими ж, як і були, чорними. Так, далі. Що це? Я не розумію. Я не розумію англійську, вибачте, тому я не можу сказати, що це. Давайте подивимося, що змінилося, в принципі. Ну, нічого особливого. Я не помічаю поки. Ну що ж, давайте подивимося, як він грається. Ну, в принципі, якщо чесно, мені подобається. Давайте подивимося на політ. Прикольно. В принципі, це логічно навіть. Тут не найкраща якість, бо ця гра ще у бета-версії. Але тут теж можна ролити, але і, на жаль, тут є тільки карта Палац Королівство Небокрилів. На жаль, так. Ну що ж, приступаємо до наступного дракона. Далі у нас землекрили. У вигляді землекрила я вирішила зробити одну з моїх головних героїнь моєї АУ, а саме Землерику. Землерика дуже добра та чесна, хороший друг, ніколи не придасть, не зрадить в важку хвилину. Але, на жаль, померла через льодяний видох, який попав їй у горло.
Землекрийку я закінчила, давайте подивимося, як можна на ній грати, та й взагалі на землекрилах. Що ж, землекрили можуть затримувати дихання на 1 годину, а також це єдині дракони, які можуть лікувати себе багнюкою. Опіки, рани та інше вони лікують саме багнюкою. В принципі, на цьому все. Далі у нас небокрили. Я вирішила, як небокрила зробити небесну. І починаємо. Небесна сама по собі завжди хотіла бути королевою, але, на жаль, не може через те, що у неї <clears throat> саме луска вогняна, а також що через те, що у неї забагато вогню. Тобто вона просто не може сидіти на троні, а також вона не донька королеви. Вона просто звичайна дракониха, просто з вогняною лускою. Королева її також недолюблює, тому Небесна постійно кудись літає, щоб побути подалі від королівства. Що ж, давайте далі пограємо на ній. В принципі, вона небокрила, а тут є палац небокрилів. Давайте полетимо туди. Я ж, по суті, небокрила, тому мені туди можна. Ага. Мене приймуть, все нормально, в принципі. Англомовний сервер. Я не люблю англомовні сервери, тому що я не розумію англійську зовсім. Але пощастило, що я хоч її трохи знаю. А то мої однокласники деякі можуть сказати тільки hello і все. Але англійську я не дуже знаю. На цьому я завершую. Всім па-па!